Друзі, ось такий стіл трошки прийшов у негодність за час того, що було воно на вулиці, тому що коли була тут упала бомба одна, то моє приміщення згоріло і мені прийшлося цього стола залишити на вулиці. І ось я хочу його трошечки привести до ладу, відреставрувати. І оце я його ось хочу вернути до житті. І буквально з сьогоднішнього дня ми будемо його продавати в прямому ефірі. Оцей набор від 100 тисяч гривень я хочу його продати. Я думаю, що це реальна ціна. Цікава це дуже робота. Був один чоловік прийшов, каже, зроби мені гарного набора, дав мені задаток за цю роботу. Потім у нього там случилась неприятність, і я залишився оце з цим набором. От. Ну я не жалкую, що він у мене залишився, тому що тепер мені треба побудувати бесідку, і в мене вже є туди що поставити. Отаке діло. Та ми все зробимо.
Оце ви будете продавати сьогодні, так?
Ну, з сьогоднішнього дня хочу почати.
Угу.
Я його витягнув для того, щоб ми...
З кількох предметів він складається?
Воно складається із 6 предметів, 2 крісла, 2 стульчики, дві лавочки і отакий стіл.
Стіл.
У 18-му році, ось написано 18 рік, був один багатий клієнт, який дав мені невеликий задаток і каже, зроби мені красивий набор, скільки він буде коштувати. Я кажу, ну примерно 5 тисяч доларів. Він погодився, але в нього там случилася проблема, і вона у мене залишилась цей набор, я залишився з ним. І це він у мене був у тому приміщенні, яке згоріло, і тепер воно 3 роки було накрите все на цьому місці. От, і тепер я його витягнув для того, щоб зустріти Костянтина Грубича, але тепер я вирішив його продавати.
Володимир, ви кажете, там те не забрали, це пропало. А ви взагалі заробляєте на цьому?
У мене дуже багато робіт продано. Це 50 більярдів я продав, мінімум 50, уявіть собі. Ліжок багато продав, куточків багато продав. Один з моїх більярдів знаходиться в самого Кучми. Я ставив Кучми у Криму, ставив більярда. Там дуже серйозна робота була. От. Це просто у мене позалишалося, ще в мене ліжко одне залишилося, яке я зараз покажу таким самим чином. Дали задаток, але викупити не змогли. І я оставився ще з ліжком, але я зовсім про це не жалкую, бо я собі це дозволити не можу стати для себе це робити. Бо оця робота робилася 4 місяці. І ліжко робилося 4 місяці. А там 600 кілограмів різьби по дубу. Там чоловік прийшов, сказав, мені треба злого звіра, який буде на кроваті. Лев, ти можеш зробити? Попробую. Зараз я вам покажу цікаву роботу.
Давайте.
Заходьте, друзі, сюди. Вибачайте за безлад, тому що війна внесла свої корективи. От. Ось така цікава робота, да.
Ого, оце цей злий звір, так?
Ось такий із дуба така робота. Ось я вам давайте розповім про цю роботу. Ось такий оскал у нього. Значить, був один чоловік, який захотів, щоб я зробив цікаву роботу. До мене приходить в 99-му році, зараз я вам покажу там лейба спереді, 99-го року.
Зроби мені цікаве ліжко, каже, я тобі заплачу нормальні деньги. Знову ж таки дав задаток невеличкий, я йому зробив, і він побачив її, каже, дуже хороша робота, давай почнемо торгуватися. Я кажу, ну давай 2500 доларів за її, 99-й рік. Тому що це 4 місяці роботи і 600 кілограмів, вона вся по кругу в різьбі. Ну, коротше, ми з ним не сторгувалися, він каже, я залишаю тобі задаток, але її не можу викупити, таке сталося. І я залишився з цим ліжком, тепер про що я не жалкую. Тут подсвітки були колись, воно зараз не працює все. І ось тут на гарних речах я пишу прізвище своєї жінки, яка втекла. Граф, ось написано, граф, 1999 рік робота. І граф ось написано.
Угу.
Ось вона така в різьбі, на таких от ножках. Ну, ні, вона повернеться, сподіваюся, всі речі тут її.
Ну, вона втекла назавжди чи просто?
Вона прийде, мабуть, коли я змінюся, а я не збираюся мінятися, розумієте? Тому що у кожного людини має бути мрія. Якщо у нас немає мрії, ми впустую ходимо в туалет. Вибачайте, ми впустую їмо. Має бути обов'язково мрія. Тому що я кожен день піднімаюся і знаю, що мені немає часу на якісь дурниці, думати, що я там... Ну, я весь у роботі, мені гаяти часу немає ні одної секундочку. Кожна секундочка розписана по секундам. Я один не зробив проєкт, жінка ж бачить, яка ситуація. Нічого не доробляю, їй же гроші не дає, а для жінки головне гроші. І вона як би тимчасово утекла на Дорогожицьку на квартиру, і там вона поважний вчитель початкових класів, але це вже більше 5 років вона там живе. Але ми спілкуємося по телефону, перезванюємося, діти мене люблять, мої дві доньки. І я роблю оце ці роботи, ну, маєш вилізти з цього багна фінансового. Хочу зробити це ліжко, замовлення мені прийшло, і я хочу оце такі деталі поробив. І там отакі треба, щоб були теж такі перетинки на ліжку. От. І я ще зараз вам покажу, як воно робиться. Все дуже просто, головне бажання. Обов'язково вдівайте очки, і треба обов'язково защиту вдівати на болгарку. Але якщо ти великий майстер, то тобі не потрібна защита. Це такі, як я. Ось таким чином це все робиться, дивіться, друзі. І ось воно виходить таке під старінку, потім його шліфувати, фарбувати, і дуже гарно виходить. Ну, це треба таку всю зробити, все таке ліжко, таким чином треба всі пройтись, боковинки, сам каркас, передню спинку, задню. Отаким чином захотів хазяїн, щоб я зробив. І я йому її зроблю.
Друзі, тут на нашу програму про мене завітав мій дуже хороший приятель. Завжди він мене виручає, я тільки не позвоню, він завжди підставить своє плече. Але головне його достоїнство, вміння – це писати пісні. У нього більше 2000 пісень. І він до моєї зустрічі з Костянтином Грубичем написав сьогодні пісню. Я її ще не чув, але я бачу, що тут написано «Талант то браття сила». Цікаво, що скаже сам майстер пісні.
Ну, що я вам скажу, шановні, треба співати, розумієте, що я професійний вчитель, 33 роки пропрацював у школі, тепер в центрі творчості дітей учу писати пісні і грати на гітарі. Так як я в школу гітару приносив, то краще ж заспівати пісню, яка звучить 2,5 хвилини, ніж 45 хвилин говорити про любов до батьківщини.
Так.
Пісня зразу в серце потрапляє і в душу. Я друг Володимира Вавила, цієї надзвичайно талановитої людини. І коли він сказав, що до нього приїжджає Костянтин Грубич, відомий наш
Ведучий.
телемен, то я взяв та й написав пісню про Володю. 25.05.25 року, покажи.
Ось, будь ласка, 25.05, найсвіжайсеньке.
Зовсім свіженька. А тепер ми зробимо прем'єру цієї пісні. Нехай лунає пісня дзвін про нашого Вавила. Талановитий хлопець він, талант то браття сила. Талановитий хлопець він, талант то браття сила. Із дерева він зробить все, і зробить все з металу, які налисники пече, він спец по хлібу й салу. Які налисники пече, він спец по хлібу й салу. У нього руки золоті, і це його є час. Усе, що має на меті, те зробить він нараз. Усе, що має на меті, те зробить він нараз. Нехай лунає пісня дзвін про нашого Вавила. Талановитий хлопець він, талант то браття сила. Талановитий хлопець він, талант то браття сила.
Дякую, друже, тобі за пісню.
На здоров'я!
Як приємно чути. Браво, браво.
Клас!
Audio Jungle.